Вітаю, шановні! Мене звати Катерина, я з України, і я знімаю відео на своєму балконі, бо треба знайти початок, привітання, а гарного фона в мене нема. Так от, а сьогодні я пропоную подивитися відео про мої останні покупки з сайту Aliexpress. І е, сталося так, що найближчим часом е, таких відео не буде, бо нічого до мене не їде, а щось нічого я не замовляла, то в ближайший місяць, а може навіть декілька місяців, оглядів з Aliexpress не буде. То е, давайте подивимось, що в мене є на зараз. Сьогодні почнемо зі стрічки. Я такі стрічки вже показувала. Це е, така стрічка, вона з бавовни. Зараз дістану. Е, вона з бавовни, два сантиметри завширшки, і її можна використовувати як зав'язки або е, для того, аби обтягнути края на заготовках для альбому, аби обтягувати картон для сторінок. Я таку стрічку вже купляла, і вона в мене навіть тут вже є, але мені цей лот знову випав, і я чомусь його замовила, то е, приїхала до мене ця стрічка, і з одного боку в мене вже є така, а з іншого боку я ж планую робити альбоми, то мені буде потрібно чимось обтягувати сторінки, то добре, що в мене е, її буде багато, тієї стрічки, то ось така. Е, така вона, в принципі, звичайна. От, далі покажу дещо. Я, це теж з Aliexpress, але замовляла я це не зараз. Я це привезла з України, але воно так, як було спаковано, так я його і привезла. Це ось такі ручки. Я замовляла їх на Aliexpress, і я навіть їх використовувала. Спочатку вони, вони мені просто сподобалися, і вони в мене були. Ні для чого я їх не планувала використовувати, але потім був один з нічних двіжів з Оленою Моргун, і там вона робила альбом, де вона використовувала, ну, якусь таку ручку. І в мене вона була, і я теж її використала, і тоді мені цей прийом дуже сподобався. Здається, я потім його ніде не примінила, але ем, ще один лот таких ручок я замовила. І ой, що я хочу пояснити? Е, я їздила до України, про це я зняла влог. Але ця поїздка, вона була спонтанна. Так, таке буває. Така велика подія, я її рік чекала і спонтанно я поїхала. Так от, е, я показувала ось цю рамочку, казала, що вона зіпсована, в неї нема скла, і е, її треба викинути. Але я не стала її викидати.
Скло потрібно моїй дочці для її занять в коледжі. Вона купила цю рамку заради скла, то скло вона забрала, а рамка лишилася, і її треба викинути, бо вона зіпсована. Використовувати її як рамку неможливо. Але я її залишила, бо вона, ну, вона така лаконічна, під дерево, і е, я подумала, що ось цю глибину, яку вона має, її можна завдяки цьому використовувати як таку невеличку тацю для подачі якоїсь їжі. Вона буде непридатна, але для... Вибачаюсь, мене перервали. Так от, для подачі їжі вона буде непридатна, але використовувати її для творчості, як таку річ на столі, це буде, може буде зручно. Тому я вирішила, що я з цієї рамочки зроблю тацю. Я вже приклеїла дно, приклеїла ось цю штуковину, все це клеїла на Heavy Body Gel, і воно висохло, і воно досить міцно тримається, все дно туди-сюди не гуляє. Але ще я хотіла, я хочу її пофарбувати, може зробити їй там якийсь кракелюр, щось таке. Я хотіла зробити їй ручки. Тут в будівельних магазинах я досить гарних ручок не знайшла. То я знаю, що можна замовити на Aliexpress, але це буде довго. І я вже майже на це погодилася, майже вже замовила. Але сталася та поїздка до України, і я знайшла вдома в себе ось такі ручки, то я буду використовувати їх. Я ось так додам їх до бортика цієї таці, і в мене буде ось така гарна річ. Вони теж з Aliexpress, і посилання, здається, ще дійсні, то я їх теж додам. Така не скрапова річ, але вона все одно навколо скрапа, то думаю, це теж буде цікаво. Можна ще й отак. Додати отак. Ну, не знаю, <laughs> вирішу, як воно має бути. Так, це приберу. Далі буде дуже цікава річ. Все на тих самих курсах в Олени Мергун я побачила таку річ, як Т-образна лінійка. І на Aliexpress, де таку взяти? Я не пам'ятаю, що казала Олена, звідки вона в неї, але мені, де мені таку взяти? В наших магазинах скрапових я на той час нічого подібного не знайшла. На Aliexpress такі лінійки мені траплялися, але в них в усіх в, у відгуках було написано, що вони приходять поламані. Ті лінійки, про які йдеться, вони, в них більша ось ця частина, вона довша. І зрозуміло, коли вам у поштовий пакунок кладуть таку лінійку, вона може зіпсуватися. І я не замовляла, бо е, мені не хотілося отримати зіпсовану лінійку, не хотілося втрачати гроші. Навіть якби мені їх потім повернули, в мене був би зіпсований настрій. Тому я е, таку лінійку не замовляла. Але нещодавно мені на тому ж Aliexpress трапився отакий лот.
Ця лінійка на п'ятнадцять сантиметрів, і вона, по ній можна побачити, що вона така якась гнучка. Тобто це пластик, але це якийсь гнучкий пластик, може щось з додаванням капрону. І вона коротка, тобто вона менша, ніж та, про яку я розповідаю. І у відгуках були фото, де показували, що лінійка приходить у такому пакуванні. Тобто вона більш надійно захищена, і не було жодного відгуку, де було сказано, що вона прийшла зіпсована. То я собі таку замовила. Вона справді прийшла дуже гарно запакована. Зараз ми її розпакуємо. Так, пакування прибрала. От як вона виглядає. Вона легка, невелика. Тут п'ятнадцять сантиметрів, а тут, мабуть, що десять, бо тут чотири, тут теж чотири, тут десь два, то тут, напевне, десять сантиметрів. Є сантиметри, є дюйми. І ще, що хочу сказати, вона, можна побачити, що вона така тьмяна з однієї, з одного боку, і це плівка. Я, вона була вкрита такою самою плівкою з цього боку, і я її вже зняла. А аби показати, що це справді плівка, я з іншого боку залишила, то знімемо зараз. І от якщо зняти, то можна побачити, що вона ось така прозора. От, буду її використовувати, бо е, в деяких своїх роботах я інколи бачу, що е, трохи в мене ось ці прямі кути не завжди бувають прямі. Е, зараз зніму плівку, то поміряємо на робот, на роботах, як, як це виглядає. Е, чи справді я, в мене гарний глазомір, або ні, або десь я ці прямі кути завалила. Так, от така гарна. І взяла я цей конверт, який я вже показувала. І як використовує Олена. Тобто вона приставляла прямий кут та дивилася, чи все дійсно збігається з е, кінцем, наприклад, сторінки, чи всі куті прямі. Ну, більш-менш. Можна сказати, що більш-менш я прямі кути е, дотрималася. От така річ, буду е, використовувати її дуже рада, що вона тепер в мене є. Ще одне таке е, скрапове приладдя в мене з'явилося. От, і далі будуть штампи. Ножів в цьому огляді не буде, бо е, я теж досягла тієї межі, е, де я вже переглядаю свій кошик і думаю, чи потрібен мені той ніж, чи ні. І на зараз в мене в цьому огляді ножів нема, і до мене нічого не їде. Тому наступний огляд, я не знаю, коли він буде. Ну, напевно, щось я буду замовляти, але це буде не зараз і не через місяць. Дивимось штампи.
Перший штамп – це фоновий і це штамп з нотами. В мене штампу з нотами не було, і я деякий час думала над тим, аби такий придбати, бо, в принципі, в роботі він мені ще жодного разу не знадобився, але аби він в мене був, то, мабуть, я б його і використовувала. Отакий він невеликий, він, здається, десять на десять, так, він десять сантиметрів, він квадратний, невеликий, нотки невеликі, але як фоновий штамп підійде, і ось так виглядає відштамповка. І я штампувала без блока, аби відбиток мав такий нечіткий край. От. Далі. Далі штамп з отакими звірятами та пташками. Тобто тут є сова, є білочка, є лисичка і є ще ось такі осінні плоди. Мені сподобалось, спочатку мою увагу привернула сова, хоча теж я не роблю такі роботи, де б я могла її використовувати. Потім мені сподобалась білочка, потім я подивилася на ось цю тикву та на ось цей жолудь, і я вирішила, що я все беру. Бо е, зараз не куплю, потім штамп е, зникне з Aliexpress, і я буду шкодувати, що в мене нема такого прекрасного штампу. От, штамп я купила, він гарний, він гарно штампує. Зараз подивимось. Ось тут. От як виглядає сова. Е, і е, все штампує гарно, але є в мене питання до цього штампу. По-перше, мені не подобається ось ця гілка, і я відрізала сам силікон, я підрізала, аби сова була без цієї гілки, яка встромлена в голову. Далі мені не подобається ось ця, ось ця частина. Ось тут. На всіх відбитках є ось такі артефакти. Можливо, так дизайнер і е, задумав, запланував цей штамп, якщо це був спеціально розроблений дизайн. Ось тут на жолуді теж є ось такі залишки. Мені це не дуже подобається, і якщо я буду вирізати ці штампи, то я, напевно, ось ці елементи буду прибирати. Я насправді вже зробила маленькі такі відбитки. Але взагалом штамп симпатичний, в нього симпатичний стиль, і для осінніх робіт він буде дуже, дуже гарний. Зробила відбитки цих гарбузів та жолудя. І чорними штампами, чорними чорнилами зробила відбиток на кавовому папері. Відео, здається, про нього вже вийшло. І е, інший відбиток – це е, чорнила, колір називається тофі. І ці чорнила я привезла з Одеси. І вони рік лежали в мене в столі, і з ними нічого не трапилось. Вони дуже гарно штампують, досить вологі. То все ж таки фірмові чорнила, вони зберігають свою якість. Отакі вони в мене. Ось цей колір.
Зберігають свою якість дуже довго. Так, і останній штамп – це штамп з грибами. Це вже який третій штамп з грибами, який я тут показую. Бо на цьому штампу теж були гриби, ось мухоморчики, але я їх не, не штампувала. Ем, не, відштампувала, але не вирізала. От, е, купила я ще ось такий штамп, теж зараз на Aliexpress він досить часто трапляється. І теж я вирішила, що я його куплю, бо е, виглядає він цікаво. Е, якщо він зникне, то мені буде шкода, що я його не купила, в мене такого немає. І він теж, скоріш за все, підійде або для якихось літніх робіт про ліс, або для осінніх робіт. Зараз весна, зараз це не актуально, але штамп я купила. Відбитків, відбитків в мене нема, то зараз поштампуємо. Дістала свої чорнила, дістала акрилові блоки. І ще, коли я штампую, я під папер підкладаю серветку, аби було трохи м'якше та відбиток, через це відбиток буде більш чітким. Ну от, як врешті виглядає відбиток. В принципі, всі е, гриби досить чіткі. Є ще тут ось така рамочка, це щось типу перфорації для марки, теж цікаво виглядає. І є різні написи, я навіть намагалася створити якусь таку композицію. То, в принципі, для якихось осінніх робот або робіт про ліс, про подорож до лісу, такий штамп теж дуже гарно підійде. От, на сьогодні це все, що я хотіла показати. Сподіваюсь, побачили ви для себе щось корисне. Дякую вам за перегляд, дякую за підтримку, дякую за всі ваші коментарі. Я їх всі читаю, намагаюся відповідати, але мені не завжди вистачає на це часу, але я все одно буду намагатися. Так от, на сьогодні буду прощатися. До нових зустрічей, до нових відео. На все добре. Пока!